Просто в шокі був, коли положив ці килимки в автомобіль. Це просто пушка, бомба, ракета. Рекомендую всім. Дивіться. Отак як вони лежать в, цій, в цьому автомобілі, точно так вони будуть круто е, лягати і в вашому автомобілі. По контуру бортик, все, тримає бортик, три D лапа. Все акуратненько зроблено, все щільно, все підходить без зазорів. Просто ідеально. От. Кнопочки, кріплення, все є. Дизайн прикольний, виглядає в салоні просто пушка. Вот, так що зараз покажу, як пасажирський задній. Я вам кажу, це просто огонь, бля. Яку машину наложив, вони просто суперово. От дивіться, пасажирський. Будь ласочка, як огонь просто, все закриває, подарочку, бортик, защолочки. Все як потрібно. На вищі... Самі круті технології вик- використовуються в цих килимках. От перемичечка є. Бачите, задні теж все прилягає плотненько, гарно. Навіть круто зроблено машини з обдувами, все вирізано під обдувчик, акуратненько. Просто пушка. Коротше, нормальні килимки, не вонючі, не дубіють, бортик тримає, бо бувають м'які бортики, вони падають там сразу, воду будете доставати, виліться все на ковролін. Так що нормальні килимочки з такою коробочкою не приходять до вас подарочна. три D Line, все, то есть по-багатому. І є, кстати, і багажничок такий варіантики. Так що замовляйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.